Замовляйте спецвипуск «Світ попереду 2025» за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І цю частину нашого ефіру ми присвятимо розмові про наслідки атаки на російські НПЗ в Рязані. І не лише тому, що це повторний, насправді, повторна атака, її підтверджують у Генштабі Збройних сил. Загалом про те, що відбувається з нафтовою сферою Росії, також спробуємо поговорити і про схему з азербайджанським газом для транзиту, про яку заговорив президент України. І, зокрема, це може допомогти такій країні, як Молдова. Я вже вітаю на зв'язку зі студією Геннадія Рябцева, він експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, добрий вечір.
Доброго вечора. Вітаю вас.
Я вітаю. Отже, удар по Рязані здійснили такі підрозділи сил безпілотних систем і ГУР Міноборони. Підтвердили також, що і поінформували українців та українок, що цей завод у Рязані входить у четвірку найбільших нафтопереробних підприємств РФ, і він виробляє, зокрема, дизельне пальне і реактивне паливо ТС-1, якщо я коректно проговорюю. Скажіть, будь ласка, от ми про цей НПЗ не вперше говоримо, але очевидно, що якась частка його важлива загалом для потужності Росії. Розкажіть нам про це трохи більше.
Звісно, що в Російській Федерації є достатньо велика кількість підприємств, щонайменше 20 великих НПЗ, ну і там десь 60 НПЗ менших обсягів виробництва, обсягів перероблення нафтової сировини, які забезпечують не лише потреби самої Російської Федерації, це приблизно там 2/3 від виробництва, але і частка їхньої продукції йде на експорт. В основному експортуються напівпродукти, які потім доводяться до товарного виду вже за кордоном Російської Федерації. Зараз, після тих санкцій, які було запроваджено Сполученими Штатами, Європейським Союзом, державами Британської співдружності, обсяги видобутку нафтової сировини в Російській Федерації скоротилися, точно так же, як і скоротилися і обсяги перероблення сировини. Не суттєво це скорочення не таке велике, як хотілося б, якщо за роком це близько десь там 10-15% скорочення, але все одно це дозволяє і сподіватися, і навіть і не дозволяє сподіватися, а просто дозволяє констатувати, що ті доходи, які йшли до бюджету Російської Федерації, консолідованого бюджету, вони скоротилися в порівнюваних цінах приблизно на 11 мільярдів доларів. Це, знову ж таки, не так багато, як хотілося б, тому що сукупні доходи – це понад 100 мільярдів доларів, але все одно це є тим результатом, який було досягнено сукупно як за рахунок зовнішніх зусиль, так і за рахунок зусиль Сил оборони України, які достатньо ускладнили, достатньо добре ускладнили логістику постачань завдяки пошкодженням, нанесеним як нафтопереробній промисловості, нафтопереробним заводам, так і базам зберігання палива, насамперед тим, звідки нафтопродукти, а саме авіаційний газ і дизельне паливо спрямовувалися для потреб Збройних сил Російської Федерації, які ведуть безпосередньо військові воєнні дії.
Якщо говорити про НПЗ в Рязані, ті, які попередньо були атаковані загалом, я навіть згадую, що рік тому теж, зокрема, очільник такої компанії, як «Стратегія-21» Михайло Гончар, він якраз пригадував, що рік тому говорили про ураження такого НПЗ, як, ну, по суті, який належить Роснефті, в Туапсе. І тоді теж, якби, ми намагалися осмислити, наскільки це впливає. Отже, наскільки все це, так би мовити, забезпечує якраз оці підприємства можливості працювати російській армії, так, і всьому, що летить, зокрема, в бік України.
Якщо оцінювати сумарний вплив атак на нафтопереробні заводи, то можна побачити, що він в перерахунку на рік становить близько 30 мільйонів тонн недоотриманих нафтопродуктів. Тобто, якби не ці удари, то Російська Федерація могла б виробити на 30 мільйонів тонн бензину, дизельного палива і авіаційного газу більше, аніж вона виробила за фактом. Звісно, що це крапля в морі, з одного боку, але з іншого боку, 30 мільйонів тонн – це трирічний обсяг споживання нафтопродуктів Україною.
Всіма споживачами, не лише силами оборони України. Тому результативність є достатньо високою цих ударів. Але не варто думати, що ось нанесений, наприклад, по Рязанському НПЗ удар, чи там нанесений раніше по Волгоградському НПЗ, по Ніжегородському НПЗ, по Туапсинському, по іншим підприємствам, що він повністю зупинив ці підприємства. Ні, якщо і зупинення відбувається, то це на декілька діб. Далі частково, не в повному обсязі, але частково виробництво відновлюється. І якщо просто полишити цей завод надовго і не звертати на нього увагу далі, то з часом він виходить приблизно на потужність, порівнювану з проєктною. Якщо вражаються установки первинного перероблення нафти, то тоді ситуація значно краща для нашої сторони, тому що тоді скорочується, пропорційно скорочуються обсяги виробництва нафтопродуктів, оскільки на великих нафтопереробних підприємствах стоять не одна, а декілька, 3, 4, 5, 8 нафтопереробних установок для первинного перероблення сировини, тому пропорційно скорочується і виробництво всього іншого, тобто товарних продуктів. З іншого боку, будь-яке скорочення виробництва на європейській частині Російської Федерації призводить до погіршення логістики постачання, тобто логістики, погіршення постачання, розподілу нафтопродуктів, виникають конфлікти між, наприклад, аграріями і військовими, менше палива йде на автозаправні станції, і це спричиняє зростання цін на АЗС на території Російської Федерації. Але якщо казати про те, що вже зроблено, погіршено логістику, особливо коли після ударів по базам зберігання авіаційного палива, того ж самого авіаційного газу, чи ракетного палива і по-іншому паливо ракетне, так, або зменшення надходжень дизельного палива на лінію фронту. От коли удари були по базам зберігання Росрезерва, там були достатньо великі ушкодження, але знову ж таки не в повному обсязі припинилося там постачання. Скоротилося, але не припинилося.
Пане Геннадію, Угу.
Тобто, підсумовуючи, постачання нафтопродуктів для потреб Збройних сил Російської Федерації внаслідок всіх цих сукупних ударів стало коштувати набагато дорожче.
І це спричинило вичерпування фонду національної, там, як не знаю, він там називається, тобто цієї кубишки російської, звідки Путін черпає кошти на війну.
Виникає ще запитання, чи ці атаки вони впливають на глобальні ціни на нафту і нафтопродукти?
Ні.
Не впливають.
Ні, аж ніяким чином, тому що це те паливо, яке йде для потреб, внутрішніх потреб Російської Федерації, а те, що йде на експорт, це святе, <laughs> тому що <clears throat> скорочив краще не допоставити паливо навіть в московський регіон, аніж скоротити обсяги експорту, тому що і від Сєчина, і від Алекперова, і від інших керівників нафтових компаній вимагають якомога більших надходжень до консолідованого бюджету.
Угу.
І зараз навіть все це йде на шкоду видобутку, тому що видобуваються так звані легкі нафти, і видобуваються легкі вуглеводні, і все спрямовується туди для того, щоб назовні, для того, щоб хоч якось, хоч частково фінансувати війну в Україні. І якщо, наприклад, на початку там 22-го року оці нафтогазові доходи, вони за їхній рахунок можна було б забезпечувати війну в повному обсязі, а ще і додатково для бюджету залишалося, то зараз ситуація змінилася на протилежну. Зараз не лише не вистачає доходів нафтогазових на ведення війни в Україні, але й потрібно ще витрачати фонд національного благосостояння для того, щоб хоч якось підтримувати той рівень витрат, які несуть російські платники податків, фінансуючи те, що відбувається в Україні.
Ви вже згадували про спроможності Росії відновлювати роботу цих пошкоджених НПЗ. Наскільки це ефективно? Ви говорили, в принципі, про доволі оперативні, на жаль, терміни. А мені цікаво, там, а санкційна політика якось от, щось впливає на спроможності РФ відновлюватися?
Впливає. Так, впливає, тому що, ну, звісно, що обичайки, тобто оці труби, які <laughs> стовбичать на кожному нафтопереробному заводі, в Росії робити можуть.
Але робити начиння цих труб, тобто ті внутрішні пристрої, системи контролю автоматики, системи автоматизованого управління, на Росії не можуть виробляти нічого з цього. Ну і крім того, Китай також якось не постачає нічого, а санкції запроваджені, вони призвели до того, що зараз обладнання можна купити лише через декількох посередників і, звісно, за значно вищою ціною, і воно йде набагато довше на місця, там, де росіяни їх його потребують. Не можна сказати, що санкції поклали край взагалі будь-яким постачанням для нафтогазової промисловості Російської Федерації. Ні, ми бачимо, що навіть в ракетах, дронах і в усьому військовому начинні можна знайти складові американські, британські, європейські, тобто ті держав, які не мов би запровадили санкції, але все одно бачимо, що є шпаринки, є ці дірки, крізь які вдається постачати дуже важливе для функціонування військової машини Російської Федерації обладнання. Точно так же вдається постачати і начиння перегінних кубів і ректифікаційних та нафтопереробних всіх цих колон для того, щоб можна було їх відновити. Але ще раз кажу, воно все це обладнання набагато дорожче, ніж було, його набагато менше, ніж було, тобто ніякого вибору немає. Тому на російських заводах зараз поширений технологічний канібалізм, тобто розбирається одна колона і за рахунок внутрішнього устаткування цієї колони, за рахунок її там засобів контролю автоматики, запускається інша колона і підтримується в її нормальне функціонування. Тобто встановлена потужність нафтопереробних заводів Російської Федерації після кожного удару, нанесеного по них, скорочується. Ще недостатньо для того, щоб Росія відчула нестачу нафтопродуктів, але все це призводить до ускладнень логістичних, ускладнень транспортних, ускладнень фінансових, ускладнень технологічних. І, звісно, що врешті-решт це потребує додаткових витрат на підтримання роботи нафтопереробних підприємств хоча б на тому рівні, який спостерігався там рік тому чи 2 роки тому.
Я нагадаю, що Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, з нами на зв'язку, і ми спробували в цій частині нашого ефіру поговорити про наслідки атаки на російські НПЗ в Рязані, загалом про подібні атаки. І маємо ще трохи часу, аби поговорити про ще одну важливу тему, пов'язану з питанням газу, зокрема, і транзиту газу через Україну. І ось президент України Володимир Зеленський заговорив, що готова наша держава транспортувати газ з Азербайджану. І принаймні про це він сказав ще й на прес-конференції з президенткою Молдови. Ми пам'ятаємо, що ось ця схема про нібито заміну російського газу на азербайджанський викликала в Україні певні сумніви, але зараз, я так розумію, начебто запитань до цієї тепер схеми не виникає. Володимир Зеленський говорив, та.
Давайте зараз, ні, от чомусь саме на це звертають увагу, чомусь всі забувають, що у нас ще одна гілка є, в якій Україна є державою-транзитером.
Угу.
І ця гілка – Балканський потік. Він заходить з півдня, з Румунії, йде територію України, а потім заходить в Молдову. І мова йде про цей шлях транспортування азербайджанської сировини, тому що азербайджанська нафта йде через систему трубопроводів ТАП та НАП Туреччиною, потрапляє в Європейський Союз і далі йде з півдня Балканським потоком на північ. І саме цей маршрут розглядався і розглядається як альтернативний постачанню російського газу через, ну, зі звичайним маршрутом від Суджі і туди Уренгой, Помари, Ужгород, як то кажуть.
Угу.
І чому всі почали казати, що от тепер вже, значить, будуть схеми заміщення, та ніякого заміщення, тим більше на зустрічі з президенткою Молдови. Саме про це і йшлося. Тому що для того, щоб зараз відновити роботу, ну хоча б часткову роботу Придністровської ДРЕС чи Молдовської ДРЕС, називайте як хочете, але те, що зараз від того, що вона не працює, потерпає тимчасово окуповане Придністров'я, так от для того, щоб можна було б завантажити цю електричну електростанцію газом, то потрібно, щоб цей газ йшов хоча б одним з трьох маршрутів. Або з півночі, тобто, власне кажучи, трубопроводом, тим, який йде від Суджі через Україну і туди, роботу якого припинено з 1 січня 2025 року, Далі з заходу через туди на Кишинів, з Румунії на Кишинів, і в принципі далі можна його також транспортувати на Придністров'я, або з півдня, ось цим там через Орловку, і з яким можна транспортувати в тому числі азербайджанський газ, який зараз дійсно йде через Туреччину і далі постачається в Балканські країни і в ту ж саму Угорщину, наприклад, і через який можна постачати газ і в Словаччину, яка чомусь забула про цей маршрут постачання, тому що там цей самий, крім азербайджанського газу, може бути і газ російський, який йде через турецький потік, чи балканський, чи блакитний потік. Але якщо Азербайджан погоджується постачати через цей маршрут більше газу, чи якщо частину азербайджанського газу закупить Молдова газ чи будь-який інший оператор, навіть той же самий Тирасполь газ, то чому би не скористатися такою можливістю? І Україна вже пропонувала скористатися цим маршрутом, про що казав міністр закордонних справ України, відповідаючи на питання журналістів з цього питання. Тому тут ніякої сенсації чи якоїсь зміни політики немає.
Я мала на увазі, що раніше, коли про такий варіант йшлося, багато хто з експертного середовища говорив, що по суті буде мова йти про російський газ, замаскований під азербайджанський. Наскільки зараз я розумію?
Ні. Тут дійсно, якщо б йшлося про транзит за старим маршрутом, тобто з Суджі в Ужгород туди і далі, то тоді б, звісно, ніякого там азербайджанського газу в тому трубопроводі бути не могло б.
Угу. Не було б. Угу.
Але якщо йдеться про транспортування газу через ТАП-ТАНАП і далі Балканським потоком, чи Трансбалканським потоком, називайте знову ж таки, як хочете, залежно від держави, де він проходить, він по-різному називається. І тоді це з півдня, будь ласка, там вже невеликі обсяги потрібні, але для того, щоб газ потрапив до Молдови через цей самий Балканський потік, потрібна згода України на транзит, там буквально декілька десятків кілометрів, але все ж таки територія України, і Україна має надати дозвіл на транспортування цією гілкою газогону, тому і президент запропонував всі можливості для Молдови скористатися цим цією ділянкою, яка йде територією України. І це логічно, цілком логічно. І там є в цьому трансбалканському потоку азербайджанський газ.
І я так розумію, що це і партнерів ми так підтримуємо, і, можливо, навіть щось заробимо, чи тут про кошти не йдеться?
Так, безумовно.
Угу.
Хоча там невеликі обсяги, чесно кажучи, з гуманітарних міркувань можна було знехтувати їм і піти на зустріч тій же самій Молдові, тому що ситуація в цій державі дійсно є складною, і обсягів газу недостатньо для того, щоб забезпечувати усі потреби споживачів цієї держави.
Критично там.
А з огляду того, що ми з Молдовою синхронізовані в електричній системі в ЕНЦОІ, і точно так же, скоріше за все, будемо намагатися стати повноправними членами і ЕНЦОГ, тобто і Асоціації операторів електричних мереж, і Асоціації газотранспортних операторів. Тому це співробітництво нам взаємовигідне і не потрібно полишати друга в біді, якщо він цього потребує.
Дякую вам. Нагадаю, Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був з нами на зв'язку. І з цією темою завершуємо. Загалом 2 години для вас працювала Євгенія Гончарук. І додам наприкінець: слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.